Зарядна станція з окопу довго жила з генератором, а потім їй щось набридло. Сильно більша по розмірах, ніж я очікував. Я думав, що щось маленьке, а воно таке велике, ще й з бардачком. Схожу конструкцію я бачив, але воно зовсім не таке, якщо чесно, як по дизайну, так і по чомусь іншому. На зарядку пробує стати. Потужність взяла. Що вийде, що мені прислали робоче? Ну та бере, кіловат взяла. Кіловат 500. 600 по суті. Ну, давайте понаблюдаємо. Одного ранку станція вимкнулась і не увімкнулась. З бокових отворів пішов дим та сморід горілого пластика. На табло світиться 0. Зарядка станції здійснюється через інверторний генератор. Відсотки піднімаються, на зарядку стала, заряд бере, вентилятори включилися. Поки що не димить. Чуть підзаряджу. І раз диміло, то будемо розбирати, як мінімум дивитися, що це було. Буквально через пару відсотків заряду після останнього дубля появився запах спілих транзисторів, тому станцію виключив, хоча вона продовжила заряджатися. Продовжувала заряджатися, але я її виключив. І будемо розбирати, дивитися, нюхати. Ні, таки станція мені не знайома, думав, всередині буде щось знайоме. Але не факт. Бачу екранування. Треба якось її розбирати повністю, добиратися до інвертора. Моєю улюбленою фразою в ремонті китайських зарядних станцій залишається фраза «конструкція дурацька». Ото ми зняли кришку, але ми ні до чого не добралися. Відкрутив ще 4 гвинти, щоб зняти бокову вкладку, вона не знімається. Відгинаю бокову накладку, бачу гвинти, витягую, ламаються застібки, і тоді до мене доходить, що це не вони ламаються, а я їх ламаю. Треба відкручувати низ, а тоді теоретично насадка би мала зміститися донизу без виламування. І знов до хреніща гвинтів, і ще знизу. Коротше, ну мене наша конструкція. Знімаємо низ і знов крутимо цілу купу гвинтів. Дурацька конструкція. Пробую розбирати через задню кришку з надією, що тут не буде багато дротів. Хрен там. Діоди відключив, а тут ще ззаду якийсь детонатор стоїть, блін, маленький. Прикручений.
Я пердолю, як то розбирати. Спереду все ж таки відкручувати. Та напевно прийдеться. Дуже дурна конструкція. Але через перед то блядство теж ні разу не хоче розбиратися. Дроти всі понатягувані, тобто треба зрізати ці клеї, а він доволі твердий, і відключати абсолютно все, щоб зняти. Мене це не влаштовує. Я собі зараз здеру ту кришку і буду пробувати гінекологічним способом. Тим більше, що я бачу пошкодження по вхідних колах, варистор, напевно, випалений. І то, напевно, всього-навсього єдина проблема тої станції. Але, схоже, я не вгадав. Крім варистора, ще є якісь мітки. І ці мітки йдуть від постріляних конденсаторів в слабострумовому джерелі живлення. Силові конденсатори виглядають цілими, і щось біля трансформатора є випалене на платі, крім вхідних кіл. Такий інвертор, щоб зняти, мені прийдеться розбирати ту всю січкарню повністю, тому що гвинти підключення збоку. Страшно дурацька конструкція. Розширюю собі, не собі, а тій станції задній прохід, щоб відкрутити гвинти. Позначаю, щоб не думати, що куди йде, і знімаю інвертор. Схоже, не зря я бакланю тих ідіотів, які це проєктували. Виробник не передбачив адекватного способу розборки. Ось силові дроти на БМС-ку, котра під інвертором. І інакше, як гінекологічно, тут залізти би неможливо було. Тобто, щоб зняти передню частину, мені потрібно було би з внутрішньої сторони або відкручувати конектори, до яких не підлізеш навіть зараз, або таки гінекологічно розбирати, відклеювати інвертор, знімати і тепер відкручувати гвинти БМС-ки. Це, блін, тотальне запихуйство, це якісь ідіоти придумали. Я не знаю, що вони курять, але не дай Бог, щоб та дурь вийшла на масовий ринок. БМС-ка зміцнена додатковими проставками. Мідь, латунь не знаю. Запобіжники 40 амперні, відповідно, є 120 ампер. Де що заходить, не хочу навіть розбиратися. Балансир сюди. Резисторів балансування не видно, можливо, з другої сторони плати БМС-ки. Усі дроти, усі комунікації проходять попід інвертором. Тобто, щоб десь щось зняти, то прийшлося би то все-таки знову ж розбирати. Задня стінка, за детонатор я згадував. Я поняття не маю, що це. Виглядає воно як металева коробка, якийсь DC-DC перетворювач, напевно, і термодатчик виведений. Термодатчик на корпусі, нахрена він там, я не знаю. Силові дроти туди заходять не дуже силові.
Це, можливо, якісь живлення DC, типу там 12-24 чи щось таке, або окремо модуль сонця. Не буду туди лізти, бо немає ні бажання, ні потреби. Морда станції. Мало що видно, відносно невелика, теж все переплутано дротами, нікуди не доберешся, і все залито клеєм. Так жирно залито твердим герметиком. Зволочі, то в сторону. Ну, а ми знов беремо коробку з інвертором і відкручуємо відкручений інвертор. Тому що його знов треба відкручувати, вже від коробки. Знизу теж щось гуляло, горіло, але може це просто щось залетіло. Вимиваю, вичищаю і беруся за інвертор. Маю чуйку, що то хлопці включили таки не від інверторного генератора, а від звичайного. Рідкий випадок, коли запобіжник вцілів, а варистор вигорів і потягнув за собою решту, тому що перевищена напруга пішла далі по платі. Чому так? Може тому, що генератор таки не інверторний, а звичайний, відповідно в захист не впав, напруга просіла, запобіжник не згорів, а воно собі допалювало і випалило варистор. І відповідно напруга піднялася і палило далі. Вигорівши посередині плати, це не вигорівши, це крапля електроліту капнула з кришки і попалила резистори. Мені вдалося їх опізнати, тому міняю. І тут проблеми бути не повинно. Китайські деталі завжди особливі. Ті самі параметри, а габарити зовсім інші. То саме з електролітами. 22 на 400. 22 на 400. Будь мудрий. Ну, більший розмір в даному випадку це є краще, він буде розсіювати краще тепло. Вимінюю, резистори вимінені, лаком запустив і буду дивитися, чи силова ціла. Тепер можна глянути на інвертор зблизька. Пошукати, подивитися, що тут до чого. На конденсаторах короткого в нас не буде, то зрозуміло. Діодний міст не пробитий. Але транзистор по керуванню цвях. Значить, внутрішній блок живлення ще треба трясти. Тут резистори були включені в паралель 2 по 30 кОм. І це якісь, напевно, демпферні ланцюжки, і це було попадання електроліту зовні. Тут все ціле. Силова частина в нас ціла, тому що зарядка йшла. Низьковольтний перетворювач повишайка. Зібраний на 8 транзисторах NCEP 60T20 на кераміці. Резонансник. Класичний конденсатор, додатковий дросель-трансформатор. Синхронник на SRC 60R140B мосфети.
І G40 T60 вихідний каскад шатківниці. Типово якби нормально. Добре, реле в нас тут постраждати не мали. Ось субмодуль з процесором, котрий рулить тим всім ділом. Зарядка в нас йшла, значить, сама силова ціла, тільки домучити блок живлення. Випаюю силовий транзистор, дивлюся, яка шимка. Загалом інвертор зроблений доволі якісно, домахатися нічого немає, тільки страшно дурацька конструкція самої станції. Отаке. Ну ось, збираю докупи, залажу, підключаю дроти. Як я вже згадував, тут тільки гінекологічно можна це зробити. Іскра? Ні, майже не було. Ну і відкривається питання, чому кришка сидить на скотчі, а не прикручена гвинтами. Відповідь на нього проста і очевидна: неможливо підлізти, щоб прикрутити. Воно інакше розбиратися не може. Тобто все ось так, як я тут запихуйством займався, так воно і передбачено виробником. Тому що іншої можливості просто немає. Ось така станція, бодай їй не ладно. Дивіться, блимає тільки молодший розряд відсотків заряду. Старший не блимає. Запах копченого залишиться на якийсь час, без того ніяк. Перевіряю, чи є вихід 220. Є. Перехід на батарею є. На повну потужність не перевіряю, бо силова не мінялася. Відключаю AC. Ну і що? Буде працювати то ведро для електрики, поки знов не спалять генератором. Є така легенда, чи то забобон, що з порожніми відрами ходити не можна. Ото, думаю, не можна і слати порожню станцію. Заряджу пацанам до повного, зберу і буду відправляти. Що маю сказати про генератори? Хлопці, щоб не палити зарядні станції генераторами, пам'ятайте уникати різких перепадів потужності. Якщо ви генератор різко навантажите, напруга сильно просяде, і це не так критично. Якщо ви різко знімете навантаження, наприклад, у вас був включений чайник і зарядка станції, ви відключаєте чайник і зразу напруга різко скаче, і воно може випалити. Відповідно, генератор треба чуть прогріти, уникати різких перепадів потужності на протязі зарядки станції. Тоді є шанси, що все буде нормально. Якщо станція не хоче стартувати на заряд від генератора, це пов'язано з нестабільною частотою, напругою і так далі. Станцію навантажуєте якимось резистивним навантаженням, лампа, тен, невеликої потужності, 100-300 Вт достатньо. Навантажуєте умовно лампою, тоді ставите станцію на заряд, вона піде. Ну і запас. Пам'ятайте, що от ця бере 1600 Вт.
Генератор 2,5 кВт чотирьохтактний китайський навряд чи більше видасть. Тобто 2,5 кВт ще її заряджати можна. Менше воно просто не буде стягувати, буде просідати напруга, воно буде працювати нестабільно або знову згорить. Ну і двотактні генератори, вони не надаються для зарядки зарядних станцій. Двотактники можна використовувати тільки станціями, що мають окремий зовнішній імпульсний блок живлення. Вони менш чутливі до проблем, а ті, що йдуть реверсом, від двохтактного нормально працювати не будуть. Хай працює. А за кадром я ще трохи поматюкаюся і буду збирати цю от купу пластикових затичок, блін. Який ідіот то придумав, я навіть не знаю.